Создав свій мемасний клуб. І давайте подивимося, що з цього вийшло. Михайло Мудрик, легенда мемасів.
Anthony.
Nicholas Jackson.
Harry Maguire.
Упамекано, косячник минулого сезону, було дуже багато мемів з ним. Кунде, мамкін модник. Кукурелья писав віршики про Холланда після Євро. Ернандес, ну він оцей чорний юмор про Францію. Расист Кавабанга, мій любимий Кавабанга. Гаррі Кейн, безтрофейник.
Парні таки пройшов перший сезон. Ми бачимо, що Мудрик став 81 плюс 4, Джексон був 81, якщо не помиляюся, став плюс 2. Гаррі Кейн, як був, так вроді би і на місці. Ентоні був 77 плюс 3, став 88. Кавабанга плюс 2. Енсо плюс 1. Кукарелья був, якщо не помиляюся, 83 чи 80 плюс 2, коротше, либо плюс 3. Упамекано плюс 81 був чи 82. Плюс 2, либо по 3, не пам'ятаю. Харрі Магуайр на місці, вроді би. Да, він на місці. Кунде теж на місці. Онана плюс 1. Онана став 83, був 83. Давайте до сезону побачимо. Так, моя збірна МЕМ FC зайняла п'яте місце. Доволі непогано, 67 очей, 17 виграшів, 16 нічиїх, дуже багато нічиїх і 5 поразок. Перше місце Ньюкасл. <laughs> Ньюкасл обігнав Манчестер Сіті, третє Ліверпуль, четверте Арсенал, п'яте Мемас FC, шосте Манчестер Юнайтед, сьоме Тоттенхем, а де Челсі? Челсі 12 місце. Понятно. До кубка. А дивіться, ми в Emirates Cup вийшли в фінал, але програли Сіті, і аж подофігел, чесно. В одній другій ми виграли в Челсі, в раунді шостому, це типу 1/4, ми виграли Тоттенхем 3-2, в одній 16 кого ми виграли? Ми виграли Вулверхемптон. В раунді 4 ми виграли в Ліверпуль 1-0. Сюди, на базу. В раунді 3 ми виграли в Брестон Сіті. Бристоль Сіті. Отак, такий був Emirates Cup. В Carabao Cup ми в фіналі вже не були. Нас в раунді третьому просто винесло Халл Сіті. <laughs> Ха-ха-ха, отак. Предсезоночку ми, естественно, забрали. Гаррі Кейн виграв тепер не тільки кубок Ауді, а Європейський інтернаціональний кубок. Отак. Кращі бомбардири Ніколас Джексон 22, а де Гаррі Кейн? Гаррі Кейн забив всього лише 16 голов. Слабовато. Михайло Мудрик 13, сюди. Гольові паси, Гаррі Кейн 10 гольових пасів. Ну, Гаррі Кейн голи не забиває, зато забиває, зато дає гольові паси. Дивно, дивно, але маємо те, що маємо. Кавамінга дав 5 гольових пасів, Ентоні 5 і Джексон 5.
По сухим матчам дивимося, де наше Онана. 6 гольових пасів. Летим в другий сезон.
Кепа Аррісабалага, мій новий коуч. Лукаку, Лакака. Ансу Фаті, минулий Месі, либо будущий, фіг його знає. Канте, источник білий Канте. Грінвуд, маньяк, ну не такий вже він і маньяк. Марко Ройс, аналогічний безтрофейник Бундесліги. Два, получится, три сезони. І ще я хочу купити Вінісіуса Джуніора, тому що всі ми знаємо, він теж такий мемний пацанчик, токсичний, але в мене не хватило на нього бабок, тому купимо в наступному сезоні. Парни, закінчиться другий сезон, і що ми бачимо? Я, якщо чесно, не пам'ятаю, бо тому що я записував чуть ли 4-5 днів назад перший сезон і зараз другий сезон. І ми бачимо, що Джексон 85, Кейн 90, вроде би, який був, Камавінга був 83 или 82, спустя два сезони він став 87, Ентоні не качається, Мудрик теж не качається, особо. Енцо плюс 2, Кукуреля вже 87, це крутяк, Упамекано 85, Онана 85, Харрі Магуайр <laughs> 79, Кунде 89, повинен бути 90. Далі Кепа на місці, вроде би Лукаку. Лукаку був 82, у нього даунгрейд чомусь. Ройс 78, теж даунгрейд 71 був. Фаті 81, а був 79, якщо не помиляюся. Далі Грінвуд теж качається 83, був якийсь там, не знаю, і Канте 80, непогано. Непогано. Цікаво, як ми провели другий сезон. Ху-ху, сьоме місце. Перший сезон ми провели краще. Чому? Чим це? Що це означає, не знаю, але цікаво. Цікаво, що ми сьоме місце зайняли. Ми вилетіли з Єврокубків чи ні? Челсі восьме. Получається, ми не в Єврокубках, да? Ми навіть в Лігу Конфедерації вроде би не попали. Ну, побачимо. Ніби ми мимо. Перше місце Манчестер Сіті, друге Арсенал, третє Ньюкасл, четверте Ліверпуль, п'яте Юнайтед, шосте Вестхем і сьоме ми. Отак, у нас 18 перемог, 8 нічийок, 12 поразок. Let's go, в кубки. В Еміратс ми вилетіли в раунді 5, це примерно 1/8 Emirates Cup от Тоттенхема 2-0. В Карабао Cup ми вилетіли в одній восьмій, раунд 4, це типа 1/8, коротше. Вилетіли від Манчестер Юнайтед 2-0. Жаль. По кубкам, ну, кубки це Unreal, це ще хуже, ніж Ліга Чемпіонів. Предсезоночку ми забрали по дефолту. У нас 3 матчі, 3 виграші, 9 очей. Ха-ха-ха, Ліга Європи ми забрали, що? 3-0. Туда мої мімаси всі забрали, тупо сюди. Давайте подивимося, що в нас. Ми зайняли п'яте місце, 16 очей. Тобто ми навіть перше не зайняли в основному груповому етапі. За перше місце це Інтер, 24 очка, тупо 8 перемог з 8 матчів. У нас 5 перемог, одна нічия і 2 поразки. Давайте ми не будемо дивитися, з ким, кого ми обігравали. Сразу переходимо в 1/8, щоб не тратити час. Бачимо, що Динамо Київ пройшов теж 1/8, але програв. І шукаємо нас. Ми виграли в клуба Брюге 4-2 общий рахунок, це максимально сильно. В одній четвертій ми виграли в Манчестер Юнайтед 5-3, це теж максимально сильно.
В одній другій ми виграли Реал Сосьєдад, тут взагалі без шансів 5-0. І в фіналі ми виграли Порту 3-0. Сюда. О, дивіться, Ліга конфедерацій. Конференції, конфедерації, хто як говорить. Конференції правильно буде, напевно. А я щось конфедерація. Коротше, неважливо, виграв Донецький Шахтар. Сюда, сюда. Штутгарт, да. По пенальтям виграв 4-3. На Базевича. Скільки я перестройок робив, я ще ні разу не бачив, щоб якийсь клуб виграв якийсь трофей український. Динамо там виходило, було в фінал і програвало все время. Ну і бомбардир Гаррі Кейн, сюди, ММФС, безтрофейник, короче. 27 голов, сюди. І ще хтось є? Ой, Джексона навіть немає взагалі. Щось Джексона гра не пішла. Гольові паси. Кавабанга 9 гольових пасів. Ніколас Джексон 6 гольових пасів. І по сухим матчам у нас, дивіться, Лунін грає в Манчестер Юнайтед і грає 9 гольових, 9 сухих матчів, точніше. Кепа, тренер мого ММФС, 5 сухих матчів. Онана 4. Летим в третій сезон. Але перед цим ми ще купимо Вінісіуса Джуніора. Вінісіус Джуніор на слуху не получив заме за свої, як то кажуть, виходки. Антоніо Рюдігер привозив за Челсі, так само як Упамекано за Баварію. Дивно, що тоді купив його Реал Мадрид. Парні, таким составом ми летим третій сезон, ми яку підписали, як ви бачили, Рюдігера і Вінісіуса. Ну, Вінісіус не був в основі, бо тому що у нас є легенда, це Михайло Мудрик. Весь увага на ньому. Парні, закінчився такий третій сезончик, що ми бачимо? Мудрик плюс один взагалі не качається, не знаю, що з Мудриком не так. За три сезони, тупо 0 прокачки. Джексон 86-й, Кейн 89-й, тримається ще старичок Гаррі Кейн. Антошка, Ентоні, нічого то не качається, тоді ми сюди ставимо Грінвуда, теж такого маньячелу. Кавабанга плюсик, Енсо плюсик, Кукурелья плюсик, Упамекано плюсик, Харрі Магуайр жорсткий даунгрейд, тоді ми ставимо Рюдігера в основу. Кунде плюсик, Онана на травмі, але 80, був 86, да. Трошки підздав. Далі Кепа тримається, Лукаку старичок, даунгрейд жорсткий, Ройс аналогічний даунгрейд, Фаті на місці, Пеп, Гаррі, ой, Гаррі Кейн, Канте даунгрейд і Вінік. Вінік, Вінік, Вінік. Давайте поставимо Вініка на останній сезон в основу. Да, він буде вінгером, а не півзахисником, нічого страшного. Таку ми команду маємо мімасних чуваків. Побачимо, що з цього вийде. І переходимо до результатів третього сезону, до речі, я про це забув сказати. Хо-хо, ми зайняли третє місце, ніфіга собі. У нас були шанси, до речі, забрати перше місце, наскільки я зрозумів, да? Там, да, різниця 5 очей. 5 очей — це копійки, 23 перемоги, 10 нічиї і 5 поразок. Це дуже багато. Забили ми саме більше голов. 84 гола саме більше забили, але й пропустили дуже багато, 50. Ну, це тому, що у нас Харрі Магуайр. <laughs> Харрі Магуайр! Коротше, Ліверпуль сьоме місце, Челсі, як обично, десь в жопі, да? Челсі дев'яте, понятно. <laughs> Окей, кубки, що по кубкам?
Покупками в Emirates Cup вилетіли від Евертона 2-1 в раунді 4. Це позор, я не знаю, як мене таким став вилетіти від Евертона. Далі в Carabao Cup ми вилетіли в одній четвертій від Тоттенхема 1-0. До речі, в фіналі знаєте, хто грав? Ноттінгем Форест проти Манчестер Сіті. І Ноттінгем Форест виграв. Це дивно. Предсезоночку ми в цей раз по факту програли. Ми хоч і зайняли друге місце, однаково очі, але по забитим пропущеним у нас хуже. Ох, ми в Суперкубку грали, бо тому що ми виграли Лігу Європи. І дивіться, ми наказали Дортмунд 4-0. Я і забув про цей суперкубок. До речі, із-за того, що ми минулий раз виграли Лігу Європи, ми участвували в Лізі Чемпіонів, нам повезло, так би ми були ще без Єврокубків в третьому сезоні. І дивіться, ми зайняли третє місце в ЛЧ, перше місце Мілан, друге Барса, третє ми, це просто wonderful. Давайте подивимося, ми з плей-офф не грали. Дивіться, до речі, Ліверкузен накатав Арсенал. Ха-ха-ха-ха. Сюда. Донецький Шахтар вийшов в плей-офф, але програв ПСЖ 4-3 по пеналям. ПСЖ дніще. Так, починаємо ми з 1-8, де ми виграли в Борусі Дортмунд 3-1 общий рахунок. Сюда. В одній четвертій ми програли. <laughs> Програли Мілану, общий рахунок 4-3. Ми старалися, ми боролися, але щось трошки пішло не так. Ну і виграв хто? Мілан. Мілан Манчестер Сіті. Мілан, який нас обіграв, виграв Манчестер Сіті сюди. Ліга Європи, дивіться, яке тут цікаво було. Юнайтед проти Ліверпуля. Ліверпуль виграв. Конфедерацій Тоттенхем виграв в Лілля. Ну і кращі бомбардири. Маємо саме Ніколяса Джексон 2-6 голов забив. Ніфіга собі, але Холланд забив 33. Так, а що Кейн? Кейн підздав? Кейн 17 голов. Чомусь, крім форвардів, більше ніхто не забиває. По гольовим пасам Кейн сюди 10 голов. Сюди. Мудрик 6 дав. Енсо дав 6, Кавабанга 6. По сухим матчам, дивіться, Лунін виграв 12 сухих матчів за Юнайтед. Мамардашвілі Ліверпуль 11, це для Зепромастера говорю. Наш Трубін грає в Вестхемі, він 6 сухих. І Кепа, тренер мого клуба ММФС, 4 сухих. Онана 3 сухих. Ну, коротше. Доволі непоганий сезон, але. Команда сезона. Нападники, Джексон, Кейнс, моя команда. Півзахисники Камавінга, Енса, моя команда. Захисники, фул моя команда. ЛЗ, 2ЦЗ і ПЗ, це мої. Кукуреля, Упамекано, Рюдігер, Кунде. Ото я создав машину убійцю. Сюда. Якщо мої гравці багато попало в команду сезону, то більше всього, що ми Непогано провели чемпіонат, зараз ми подивимося. Так, дивимося. Джексон плюс 2, Кейн на місці, прогреса, як то кажуть, такого особо. Ну, він не downgrade, хоча йому 34 роки. Віні на місці, він був 80, 95-му, точніше, став 94-му, нормально. Енсо плюс 1, Кавабанга плюс 1, Грінвуд, даже downgrade, він був 85, став 84. Чому так? Я хз. Кунде 91 став, це просто імба. Рюдігер 84, яким був, я не пам'ятаю, якщо чесно. Упамекано плюс 1, пушка. Кукурелья 90, пушка. Онана плюс 2 навіть, був 84-м. Пушка. Кіпа плюс 1. Лукаку жорсткий downgrade, йому 35 років, він просто мертвий. Далі, тут Ройс пропав, да, був. Ройс, походу, кар'єру завершив. Фатіма 82, жах, не качається. Мудрик 84, дивіться, посадив на банку і сразу плюс 3 чи плюс 2, плюс 2 <laughs> за сезон. Тобто він не прогресував, а тільки посадив на банку і сразу плюс 2. Ну, бачите, походу, треба садити на банку. Антошка 82, як був, так і остався, жах. І Канте це жорсткий downgrade. Переходимо до. <laughs> Моя меми всі, команда зайняла перше місце в останньому сезоні. Сюда! Я просто в шоці. Краса. 92 очка. Подивіться, наскільки ми жорстко всіх обігравали. Жорстко всіх ушли. 92 очка. Манчестер Сіті 72. Наскільки всіх пішов жорсткий спад. Арсенал третє місце, 68 очей. Ви подивіться, яка різниця. Про нас от Манчестер Сіті просто 20 очей. 20, Карл, очей. От Арсенал 24 очка різниця. Це дуже велика різниця. До речі, Брайтон четверте місце, п'яте Вестхем, шосте Ліверпуль, сьоме Челсі, восьме Тоттенхем, де Юнайтед? 10-те місце, понятно, дніще. В кубках ми виграли хоч один кубок АПЛ? Нет. В Еміратес ми вилетіли в раунді 3 від Челсі. От бачите, в чемпіонат виграли, а вилетіли один по пенальтям 3-0 від Челсі. Карабао Кап ми теж не виграли. Вилетіли опять Челсі по пенальті 6-5. <laughs> Челсі, коротше, нас просто принизив два рази в двох кубках. <laughs> І оба по пенальті. Це якийсь рофл. Далі, предсезонку ми взагалі провалили, ми ні одного матчу не виграли. А як так? Дивно, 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 дивно. ЛЧ, ми грали в ЛЧ. Давайте подивимося, що ми зайняли. Ми зайняли перше місце, 20 очей. У нас 6 ігор, 6 виграних ігор, 2 нічиї, 0 поразок. Ми тупо всіх нагибали. Плей-офф ми, естественно, не грали. В одній восьмій ми обіграли кого? Мілан 5-3 за прошлогодню поразку в одній четвертій. Ми отомстили Мілану і вибили їх з Ліги чемпіонів. Сюда. Далі, 1 четверта. Ми, ну, тут ми знову вилетіли. То, коротше, 1 четверта — це наш максимум, да? Ми маси всі. Ми вилетіли 2-0 від 3-1, точніше, від Реал Мадрида. Жаль.
Ну і хто виграв? Ага, фіналу ще не було. Ну, це вже не важливо, коротше. Ну і бомбардири, бомбардири. Гаррі Кейн, 25 голов. Сюда, сюда, сюдашеньки. Ніколас Джексон, 17 голов. Енсо почав забивати, 16 голов. В минулих трьох сезонах в бомбардира тільки було два форварда і все. В цьому вже Енсо 16 забив. А Михайло Мудрик 11, він з банки виходив і забивав. Тобто він минулі сезони, коли він не виходив з основі 3, він нічого не робив, а зараз він на банки сидів і ще забивав 11 голов. Красава. Бачите, не зря ми посадили його на банку. По гольовим пасам сюди. Перше місце Едуард Кавабанга 11 гольових пасів. І друге місце Гаррі Кейн 8. Сюди. Енцо 7. Михайло Мудрик і Ніколас Джексон по 5. По сухим сюди зайняли, забрали в останньому сезоні, як я і говорив, кращий воротар був Андре Онана, 9 сухих матчів. До речі, в нього 34 матча, а Мамардашвілі 33 матчі. І чому ми зайняли перше місце? А, ну, мабуть, за того, що ми виграли чемпіонат, нам дали цю кращого сухого, тому що в нього в нас на один матч більше, то ми по факту хуже. Ну, нам все одно. Лунін це раз три сухих оцих. В минулому році він був найкращий, а в цьому році він гірший. Арні, як вам серія? Вам сподобався мій мем-клуб? Непогано, ми виграли Лігу Європи, ми в Лігі Чемпіонів два рази в 1/4, ми виграли АПЛ. Що може бути краще? І, чесно, я навіть не сподівався, що ми візьмемо АПЛ. Тому так, що впереді ще чекає вас багатенько відео, є дуже цікаві ідеї, як це зробити, але це максимально тяжко, тому очікую на вашу підтримку лайком, коментом і підпискою. До скорих зустрічей.